І так, знову добрий день, дорогі друзі. Сьогоднішній сюжет мій буде про турбіну, про турбокомпресор на все тому ж автомобілі Opel Movano B або Renault Master 3 з двигуном 2.3 CDTI. Ось, будь ласка, новенький красень такий, чи красуня, турбінка, чи турбокомпресор, який буде встановлюватися. Я буду встановлювати на даний автомобіль. Вже інший, не той, де я в предыдущому відео ставив моторчик пічки та розказував про регулятор напруги, там, фільтра і все інше. Цікаво, що я хотів, саме головне, це всіх цікавить питання, чи повинен бути люфт у турбіні. І, користуючись нагодою, хотів би вам показати. От у мене сьогодні ось стара, стара турбіна. З нею трапилась дуже дивна, цікава, дуже цікава історія. Вона, ну, трошки почала мастило гнати. І ось що я після розборки знайшов, випало прямо з неї. Буду роздивлятись, дивитись, що це таке. Випало прямо з гарячої частини турбіни. Дивна якась перегородка чи щось таке, буду роздивлятися. А так, що хотів показати. Ось, до прикладу, стара турбіна, яка проїхала, ну, на даному двигуні проїхала десь 450 під 500 тисяч пробігу. Ось що я хотів показати. Будь ласка, дивимося. Що саме цікаве, це люфт. Дивимося. Осьового люфта, горизонтального, вибачаюсь, нема. Це турбінка, наголошую, яка пробігла майже 500 тисяч, там 470. Отакий люфт осьовий, ну, зверху донизу. Малесенький присутній. Малесенький. І що я хотів цікаво, на цій турбінці вже аж лопасті поз'їдало. Хотів показати. Тепер для тих, кого цікавить, чи повинен взагалі бути люфт, ось лежить у мене оригінальна турбіна Garrett. Повністю оригінальна. Коштів стоїть дуже багато. Але факт не в тім, вона своє від'їздить. Дивіться, будь ласка, так же само, як в турбіні, яка пробігла 470 там тисяч, так і в цій. Осьовий люфтик невеличкий присутній. Тобто вверх-вниз, вверх-вниз. Маленький-маленький люфтик присутній. Горизонтального оцього немає.
Навіть та стара турбіна, що я зняв, майже нічим не відрізняється. Ну, звісно, тут новесенькі красиві лопасті, все буде дуть по повній програмі. Додасть кінських сил. Але, що саме цікаво, оцей люфтик, ось навіть у новій турбіні, він присутній. Невеличкий. Невеличкий люфтик присутній. Турбінка працює. Верніше, не працює, а крутиться. Оце я й хотів сьогодні вам показати. Оце така красуня ось у мене лежить, приїхала на заміну. Тому, що можемо сказати? Люфтик осьовий буде по-любому. Туди-сюди, невеличкий там. Навіть в новій турбіні. Так що, якщо хтось розібрав свою там, зняв турбіну і думав, що там у нього якісь проблеми, що є люфтик невеличкий, нема ніяких проблем. Якщо масло не жене, собі працює, дме, то нічого, все буде добре. А з цією, що я витяг турбіною, проблема. Цікаво. Випала деталь, буду роздивлятися, що це за деталь. Якась перегородка, мабуть, чи щось таке. Ну і поставлю нову турбіну, а цю буду розбирати, дивитися. Так що така справа. Люфтик навіть у новій турбіні присутній, невеличкий. Дякую всім за увагу. Привіт, не ламайтесь.